Зелені акції щодо благоустрою та озеленення території міста Кривий Ріг проводяться на постійній основі компанії ПАТ «ArcelorMittal Кривий Ріг», незважаючи на всі труднощі, що наразі виникли в нашій країні. Це безпосередня агресія Російської Федерації проти України. На виконання вимог міської екологічної програми вирішення екологічних питань та поліпшення стану навколишнього природного середовища ми виконуємо озеленення території. Безпосередньо ми знаходимося в сквері по вулиці Криворіжсталі, 10. І я вважаю, що в подальшому, завдяки висадці цих зелених насаджень, це буде дуже чудове місце для відпочинку. Також хочу наголосити, що в подальшому ми плануємо в металургійному районі по вулиці Вадима Гурова теж виконати <clears throat> висадку зелених насаджень. І я наголошую, що ми на постійній основі намагаємося виконувати всі умови екологічної програми.